Ціла студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Лідери Китаю та США пропустили скликаний Індією онлайн-саміт Джі двадцять. Про причини відсутності Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіня не повідомлялося. Напередодні прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді пропустив онлайн-зустріч лідерів Джі двадцять, на якій був присутній Сі Цзіньпін, та обговорювалася війна між Ізраїлем та бойовиками Хамас, нагадує Блумберг. Водночас на заході виступив президент Росії Володимир Путін, чим скористався канцлер Німеччини Олаф Шольц і особисто звернувся до російського диктатора з пропозицією припинити війну та вивести війська з України. Путін же в своїй промові відкинув критику розв'язаної ним війни проти України, звинувативши лідерів у зростанні глобальної інфляції. Крім того, Путін заявив, що Росія нібито не відмовлялася від мирних переговорів з Україною, переклавши на останню відповідальність за відсутність переговорного процесу. Далі цитата. Росія ніколи не відмовлялася від мирних переговорів з Україною. Це Україна, а не Росія, публічно оголосила, що вона виходить із переговорного процесу, заявив Путін. При цьому президент країни-агресорки сказав лідерам країни групи двадцяти, що необхідно подумати про те, як зупинити трагедію війни в Україні, передає Укрінформ із посиланням на Рейтерс. Про склад і підсумки саміту, заяви щодо війни в Україні говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Доброго дня і вам, пане Тарасе. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Як з точки зору геополітики можна пояснити відсутність на саміті Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіня?
Ну, власне, тут кілька причин, насправді, які е, можуть пояснювати те, що е, лідери Сполучених Штатів Америки і Китайської Народної Республіки ось так, е, насправді, демонстративно е, не брали участі в е, цьому віртуальному заході. Е, перша і, звичайно, очевидна, це те, що е, на цьому заході був присутній президент Російської Федерації Владимир Путін, який насправді перебуває вже другий рік майже після початку Росією своєї повномасштабної агресії проти України в міжнародній ізоляції і намагається хоч якимось чином виправити ну, те, що він насправді і його держава були посунуті з епіцентру світових політичних процесів, де Росія перебувала ще, ну, скажімо так, і в двадцять першому році, і в двадцятому році, в силу своїх позицій на світових ринках енергоносіїв, ну і в силу того, яку взагалі зовнішню політику Кремль провадив до початку свого повномасштабного вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Зрозуміло, що е, така синхронізована позиція Сі Цзіньпіна і Джо Байдена, вона в тому числі може бути е, одним із перших практичних результатів їхньої зустрічі е, в Сан-Франциско п'ятнадцятого листопада. Е, і, власне, ця зустріч, вона була насправді дуже важливою з точки зору світової геополітики і майбутнього міжнародної безпеки, тому що, в принципі, це була така програмна зустріч і початок програмного діалогу між офіційним Вашингтоном і офіційним Пекіном, причому і Сполучені Штати Америки, і Китай напередодні цієї зустрічі досить чітко і в досить схожий спосіб окреслили власні позиції. Ці позиції, насправді, по дуже багатьох моментах збіглися. Якщо говорити коротко, то насправді Сполучені Штати Америки і Китай е, домовилися е, про те, що е, майбутній формат глобальної безпеки, майбутній формат, ну, скажімо так, геополітичного і геостратегічного розвитку міжнародних відносин, міжнародної безпеки буде залежати в першу чергу від того, наскільки конструктивним буде діалог, комунікація, взаємодія, співпраця і навіть конкуренція між двома провідними державами світу, це Сполучені Штати Америки і, відповідно, Китайська Народна Республіка. Тобто, ну, фактично, в даному випадку Сі Цзіньпін так от між рядків, але досить чітко дав зрозуміти тому самому Володимиру Путіну, що всі його геополітичні мрії про те, що саме Росія буде відновлена в статусі супердержави як С С С Р два нуль, і буде взаємодіяти зі Штатами на рівні цього двополюсного протистояння, всі ці мрії, ну, скажімо так, вони вже не актуальні і, власне, Китай з Сполученими Штатами Америки буде е, формувати ось цей новий геополітичний баланс сил. Ну і зрештою, е, саме в такий спосіб демонстрація згоди цих двох лідерів була, скажімо так, показана в е, форматі ось цього саміту джі двадцять, який насправді сам по собі був дуже таким непростим і проходив в дуже непростих обставинах.
Скажіть, будь ласка, рішення Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіня не брати участь в цьому саміті, на вашу думку, пов'язане з позицією і стосунками з Індією?
До певної міри так, ви абсолютно праві, це теж одна із обставин, які робили цей саміт, ну, самим по собі дуже непростим. Тут треба почати з того, щоб нагадати, що Індія насправді головує в джі двадцять впродовж цього останнього року, і, власне, її головування добігає кінця. Ну, по суті, цей саміт, він став фіналом е- цього головування Індії в е- цій неформальній міжнародній організації. І, власне, цей рік головування Індії в джі двадцять пройшов в таких досить непростих умовах. Ну, зрозуміло, це та регіональна і глобальна напруга, яку створює російська агресивна війна проти України.
з усіма наслідками, в тому числі, які пов'язані для країн глобального півдня, де Індія намагається відігравати одну із провідних ролей. Так? І тут ми підходимо до другого такого непростого аспекту цього саміту, і, в принципі, головування Індії в джі двадцять – це те, що насправді в даному випадку Індія пробує скласти конкуренцію Китаю, тому що насправді саме Китайська Народна Республіка завжди себе позиціонувала як ну, лідер альтернативи такому західному баченню світу і, відповідно, західному баченню і міжнародної безпеки, і міжнародних відносин. Ну і враховуючи те, що <clears throat> позиція офіційного Пекіну стосовно російської агресії проти України за щонайменше останній рік, вона була досить неоднозначною, тобто ми пам'ятаємо всі ці історії з китайським мирним планом, з тим, наскільки Китай намагався, як кажуть, всидіти одночасно на двох стільцях, тобто з одного боку пробувати домовитися з Євросоюзом і Сполученими Штатами Америки про відновлення торгівлі, а з іншого боку намагатися просувати власний порядок денний і піднімати ставки в таких переговорах, даючи зрозуміти всім західним партнерам, що у Китаю в руках ось ця золота акція впливу на путінський режим, і Китай буде використовувати цей вплив тільки так і тоді, де він буде бачити вигоду для себе в першу чергу ось цих торгівельних переговорах. Ну і зрештою все це призвело до того, що Сполучені Штати Америки дали зрозуміти Сі Цзіньпіну, що ну насправді Китай не настільки безальтернативний, як от така глобальна майстерня світова, як Китай себе позиціонує, де ну, за рахунок відносно доступної дешевої робочої сили Китай збирає е, дуже багато виробів е, і дуже багато товарів, які потім продаються на тих самих західних ринках по західних ліцензіях. І от е, Китай завжди використовував е, такий свій статус як щось унікальне і як те, що без чого Захід насправді не може прожити. Так? Ну і західні економіки, вони насправді не будуть е, настільки ефективними, наскільки вони є зараз. Але Сполучені Штати Америки почали е, стратегічний діалог з Індією, і навіть звучали розмови про те, що частина виробництва, в першу чергу товарів для американського ринку, може бути перенесена з Китаю в Індію. Тобто, фактично, ну, таким чином Китай почав сприймати Індію як до певної міри конкурента, не тільки в грі за глобальний південь, але і от в цьому, скажімо так, в цій більш ширшій геополітичній партії. І, власне, це теж могла бути одна із причин, чому е, китайський лідер вирішив е, не брати участі зараз в цьому фінальному саміті, на якому головував е, індійський прем'єр Моді. Ну, тому що, насправді, е, Китай зміг все-таки домовитися, принаймні почати діалог зі Сполученими Штатами Америки, ну і таким чином дати зрозуміти Індії, що її амбіції як е, субрегіонального гравця, ну і як геополітичного гравця, вони теж е, поки що відсунуті на другий план тим, про що домовилися Байден і Сі у Сан-Франциско.
А як розцінюєте звернення канцлера Німеччини Олафа Шольца, спрямоване на Володимира Путіна?
А, ну, до певної міри ми тут побачили, що і Захід, і Російська Федерація використала, використали саміт джі двадцять як майданчик для того, щоб, ну, зрештою, ще раз артикулювати свої позиції. А в кожного ця позиція своя. Якщо говорити про російський терористичний режим, то зрозуміло, що а, Володимир Путін намагався в своїй промові, так би мовити, так, використати абсолютно всі пропагандистські аргументи і козирі, які загалом має в своєму арсеналі російська пропаганда, так, це і звинувачення Заходу в тому, що Росія напала на Україну, так, і перекидання відповідальності про, по вирішенню цього конфлікту, по його завершенню, теж з агресора з Росії відповідальність була перенесена там на Захід. Тобто, ну, власне, все те, що ми чули в цій невеличкій цитаті, яка, яку ми чули трошки раніше, так, власне, от це концентрована позиція російської пропаганди, яку е, Путін протранслював на саміті джі двадцять, використавши цей майданчик просто як е, спосіб ще раз оголосити про, ну, якби власні оці от терористичні пріоритети. З іншого боку, ми розуміємо, що і Захід теж е, використовує подібні міжнародні заходи для того, щоб артикулювати власну позицію. Ну і, власне, ми побачили тут теж дуже такий цікавий момент, що саме е, Німеччина взяла на себе роль ну, такого глобального спікера з боку Заходу. Да? Тобто, ну, ми е, останнім часом взагалі спостерігаємо трансформацію німецької міжнародної і зовнішньої і безпекової політики. І ця трансформація, вона, зрештою, має на меті е, зробити Німеччину більш активним гравцем е, не тільки в європейському політичному просторі, але і в європейському безпековому просторі, ну і в цілому, в цілому в е, голосом е, оцього консолідованого Заходу. І тому, ну, по-перше, не дивно, що саме канцлер Шольц озвучував ці речі. І, по-друге, ну, зрештою, пан Шольц озвучив теж колективну позицію Заходу, спрямовану на те, що, ну, на російську пропаганду ніхто не купується, всі чудово розуміють, що Росія є агресором, і єдиною умовою початку переговорів про мирне врегулювання цієї, цього конфлікту, цієї війни, є те, що Росія повинна почати з того, щоб забрати свої війська з території України і повернути контроль українській владі над територією української держави в межах міжнародно визнаних кордонів. Це вихідна точка, з якої можуть стартувати будь-які переговори чи будь-яке політичне врегулювання е, цієї війни.
Цікаво дізнатися думку щодо цієї вихідної точки і США, і Китаю. Яке місце тепер відведене Росії і чи зацікавлений світ, зокрема США, Китай і Євросоюз, у зміні керівництва Кремля, розпаді Російської Федерації і закінченні російсько-української війни?
Я думаю, що насправді зустріч Байдена і Сі у Сан-Франциско поклала початок тому, що Захід буде для себе формувати ось це єдине цілісне розуміння того, що робити з Росією і як мінімізувати наслідки від її воєнно-політичної поразки у війні з Україною. І тут Сі Цзіньпін буде відігравати ключову роль, тому що, ну, очевидно, що між Байденом і Сі був знайдений певний компроміс. З одного боку, ми розуміємо, що Захід е, поки що дуже слабо уявляє собі, е, які будуть політичні наслідки того, що е, Україна переможе Росію на полі бою. Е, Захід боїться того, що е, Росія почне розпадатися неконтрольовано, і, відповідно, е, це буде джерело нових конфліктів, це буде джерело нового силового протистояння. Зрештою, незрозуміла буде доля ядерного арсеналу, так, якби, ну, тої ядерної зброї, стратегічної, тактичної і, відповідно, засобів доставки, які поки що є е, в арсеналі кремлівського режиму. <clears throat> З іншого боку, Китай, Китай, очевидно, вдалося продати Заходу ідею того, що насправді Росія чим далі, тим більше підпадає під вплив і контроль з боку офіційного Пекіна. І, зрештою, компромісна формула, очевидно, може бути знайдена в тому форматі, що Росія буде перетворена на таку собі другу Північну Корею, тобто на абсолютно кишеньковий і абсолютно контрольований з Китаю режим, який, ну, по суті, таким чином забезпечується стабільність самої території Росії, так, безвідносно до того, чи буде там продовжувати залишатися при владі путінський режим, чи він в якийсь інший спосіб зміниться. Китай дав зрозуміти, що якщо в нього є ось ця золота акція впливу, в принципі, на російські правлячі еліти через економіку, через фінанси, через промисловість, через технології і так далі, то, в принципі, в нього є контроль не тільки над Путіним особисто, але в нього є контроль над цією системою. І Китай в обмін на, відповідно, компроміси з боку Сполучених Штатів Америки, він готовий гарантувати те, що Російська Федерація, <clears throat> ну, скажімо так, не буде створювати якихось додаткових неочікуваних проблем для безпеки європейських союзників і для безпеки Сполучених Штатів Америки, якщо Росія в даному випадку стане повністю, так би мовити, васалом Китаю. Тобто формально е- дорожня карта сформульована таким чином обома лідерами, що насправді Росія буде перетворена на ще один такий проксі-режим, е- повністю залежний від офіційного Пекіну. Ну і, відповідно, е- Китай в обмін на контрольованість Росії, він буде просити у Сполучених Штатів Америки торгівельні преференції, економічні преференції, доступ до технологій і так далі. Але зрозуміло, що це тільки початок цього діалогу, тобто це тільки загальні обриси, ну от якби цього конкретного стратегічного результату, який стосується Російської Федерації. Ну а вже деталі будуть проговорюватися в подальшому, і все буде залежати від того, наскільки далі буде конструктивним діалог між Вашингтоном і Пекіном. Ну і зрозуміло, в першу чергу все буде залежати від того, що буде відбуватися на полі бою в Україні.
Саме російська агресія на українську територію показала, наприклад, такі не дуже приємні речі, що такі шановані міжнародні організації, як, наприклад, ООН, МАГАТЕ, вони в критичних ситуаціях не можуть дійсно вплинути на ось такі конфлікти, які ми спостерігаємо вже майже два роки. Якщо повертатися до питання саміту джі двадцять, наскільки серйозним майданчиком залишається цей саміт сьогодні в умовах такої кількості конфліктів і викликів?
А, ну, найперше, що треба розуміти, що джі двадцять – це скоріше неформальне об'єднання країн, а, яке не має статусу міжнародної організації, і тому, відповідно, воно є таким дуже загальним майданчиком для обміну думками, для знайдення певних напрямків, де можна знайти вирішення тих проблем, які є актуальними для країн-учасниць цієї групи. Ну, а вже конкретний інструментарій, так, і конкретні механізми того, як ці проблеми можуть бути вирішені, це, це, звичайно, відноситься вже до компетенції таких, скажімо, класичних міжнародних організацій, як, наприклад, ООН, і е, система е, організацій, які входять от в, е, під цю парасольку е, Організації Об'єднаних Націй. Е, це Європейський Союз, це Організація Північно-Атлантичного договору, тобто ті міжнародні структури, які мають певний міжнародний статус і, відповідно, мають усталені і легітимні міжнародно-правові механізми, які дозволяють приймати політичні рішення, які дозволяють е, ці політичні рішення втілювати вже на практиці. <clears throat> Тобто, е, з цієї точки зору, результати саміту джі двадцять можна оцінювати як е, такі от більш рекомендаційні, на основі яких <clears throat> країни-учасниці е, цієї неформальної групи джі двадцять е, будуть е, ці рекомендації уже на практичному інструментальному рівні втілювати в тих міжнародних організаціях, куди ці країни входять. Тобто це і Організація Об'єднаних Націй по всій вертикалі, так, починаючи від Радбезу і закінчуючи системою організацій ООН, так, наскільки це можливо в тій формі, в якій ООН зараз, в принципі, може працювати. Так, бо ми розуміємо, що якщо ми говоримо взагалі про систему сучасних міжнародних організацій, ми повинні пам'ятати, що ці міжнародні організації створились, були створені після завершення Другої світової війни, і в дуже багатьох аспектах, починаючи від пріоритетів, які зашивалися в ці конкретні міжнародні організації, і закінчуючи механізмами прийняття рішень, внутрішньою структурою і так далі, всі ці речі, вони дуже часто вже не відповідають сучасним реаліям. І саме тому, <clears throat> до речі, і Китай, і Сполучені Штати Америки виступають за реформування тої самої Організації Об'єднаних Націй і, в першу чергу, Ради безпеки. Ну, зараз, звичайно, коли говорять про реформування Радбезу, не йдеться про те, щоб викинути звідти Росію або е, обмежити право вето е, постійних членів Радбезу, але в першу чергу зараз говорять про те, щоб взагалі розширити склад Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, як за рахунок постійних членів, тому що ну, ця п'ятірка постійних членів Радбезу ООН, вона, по суті, відображає п'ять країн-переможниць у Другій світовій війні. Тобто це абсолютно інша геополітична і історична реальність.
Ну і, відповідно, є ще так, так звана група непостійних членів Радбезу ООН, так, і, ну, якби там ситуація трошки краща, але все одно всі ці речі треба адаптовувати до сучасних реалій, в тому числі розширювати представництво країн африканського континенту, розширювати загалом присутність країн глобального півдня, і таким чином можна вийти в кінцевому випадку на реформу самого механізму Радбезу, да? Тобто вже тоді ширшим складом, залучаючи голоси Африки, глобального півдня і так далі, можна вже приймати консенсусне рішення про те, яким буде, ну, щонайменше Радбез майбутнього, так, цієї організації. Ну, а далі вже можна говорити про більш глобальні трансформації і Організації Об'єднаних Націй, і інших міжнародних інституцій.
Пане Тарасе, я дуже дякую вам за відповіді на мої питання, за аналітику. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.